Твої молитви. Чи Ісус чує молитви дітей і відповідає на них? Звичайно, це так. І ти нікому не дозволиш переконати себе в іншому, що Він не чує молитви і не відповідає на них. Я переконана в цьому, тому що дуже багато дітей розповідали мені про те, що вони отримували у відповідь на свої молитви. Звісно, Ісус відповідає на молитви дітей, у цьому не може бути жодного сумніву. Я дуже люблю дітей, але Ісус любить усіх вас так сильно, як ні тато, ні мама, ніхто з рідних не могли б вас полюбити. Одного разу Ісус розмовляв зі своїми апостолами про молитву. Він сказав: «Просіть, і дано вам буде, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Але це не все. Потім він продовжив: «Чи є між вами така людина, яка, коли син його попросить у нього хліба, подав би йому камінь? Звичайно, ні, скажеш ти, тільки дуже байдужий батько міг би дати своєму голодному синові камінь замість їжі. Потім Ісус додав: і коли попросить риби, подав би йому змію? Немає на землі такого батька, який міг би вчинити так низько, чи не так? Подумай тільки, дати дитині змію, щоб вона гралася з нею. Потім Ісус вимовив ці чудові слова любові. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям своїм, то тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить в нього. Це для нас мірило Його любові – давати більше. Мені здається, що цими простими словами Ісус хоче сказати нам, що Він любить нас так сильно, що немає нічого такого важливого чи незначного, чого Він би не зробив, якщо це йде нам на благо, якщо ми просимо Його про допомогу. Тому, дітки, давайте молитися, вірячи в те, що Ісус готовий і хоче відповісти нам більше, ніж ми просимо. Якщо ти потребуєш чогось, не турбуйся про це. Він любить тебе нескінченною любов'ю, яка висока, як небо, і глибока, як море. Тобі хочеться чогось дуже сильно, і здається, що це дуже багато, щоб просити його про це. Не хвилюйся. Ти не можеш вразити Ісуса. І якщо те, чого ти просиш, не принесло б користі тобі або б нашкодило комусь іншому, Він дасть тобі щось інше, навіть краще. Він вразить тебе величчю своєї праведності та своєю любов'ю. Любити Ісуса означає любити самого дорогого друга, який коли-небудь існував на світі. Молитися Йому, немов говорити з добрим другом. Він відповідає на кожну молитву, яка приходить до нього, особливо на молитви дітей.
Це правда, Він здалеку читає наші думки і знає все, що нам потрібно, ще до того, як ми скажемо йому про це. Але чи не здається тобі, що Він хоче, щоб ми самі сказали йому прості слова, що таяться в нас на серці? Я впевнена, що це так. Тільки зрозумій мене правильно. Бог не дає нам усього, про що ми просимо. Адже твоя мама теж не дасть тобі всього, про що ти просиш, чи не так? Якби ти, наприклад, попросив у неї десять доларів на цукерки, чи дала б вона тобі ці гроші, якби навіть могла? Мені здається, що ні. А чому ні? Тому що вона знає, що якщо ти з'їси так багато цукерок, то можеш захворіти. Тому не дивуйся, якщо іноді тобі здається, що твої молитви немає відповіді не мають. Якщо це станеться, запитай себе, чи не була моя молитва егоїстичною? Бог дійсно іноді дає нам те, що нам дуже потрібне, але Він не хоче зіпсувати нас, як не хоче цього будь-яка мама. Більш охоче Він відповідає на наші молитви, якщо ми просимо допомоги іншим. І зараз, я думаю, ми готові відповісти на те питання, яке прозвучало на самому початку. Чи дійсно Ісус чує молитви дітей і відповідає на них? Так. Він так і робить. Не завжди так, як ми очікуємо, але таким чином, щоб це було на користь нам. Жодна щира молитва не залишається без відповіді. Не засмучуйся, якщо ти не отримаєш відповіді на якусь молитву відразу. Якщо ти впевнений, що щось, чого ти хочеш, не принесе тобі шкоди, продовжуй молитися. Бог може просто перевіряти твою віру, щоб побачити, наскільки сильно ти в нього віриш. І, звичайно ж, пам'ятай, що просячи Бога про щось, треба обов'язково сказати, якщо на те воля твоя. Потім, що б не сталося, ти будеш задоволений. Якщо ти будеш так вірити в Бога, ти ніколи не турбуватимешся про те, що відповідь на твою молитву ніби затримується, або що, схоже, вона взагалі не буде отримана. З наступної історії та з інших оповідань цієї збірки ти дізнаєшся, як була дана відповідь на молитви дітей. Всі історії, які я розповідаю, правдиві, з реального життя, реальних людей. Коли ти прочитаєш першу, я впевнена, ти скажеш «це чудово!». Після того, як прочитаєш другу, ти скажеш «це дивовижно!». Але я не сумніваюся, що коли ти прочитаєш їх усі, то ти скажеш «тепер я впевнений, що Бог справді відповідає на наші молитви». І все ж є один спосіб переконатися напевно – це самому випробувати Бога. Попроси його сам про щось, що дійсно дуже потрібно тобі чи комусь іншому. Попроси його щиро, серйозно, віч-навіч, а потім чекай і дивися.